В У П Ц М П кажуть, що їх готові визнати десять церков. Чому це не так? Скільки насправді церков може визнати Онуфрія і чому це небезпечно? Всім привіт, це Дмитро Горєвой і ви дивитесь «Детектор релігії». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. Не так давно очільник відділу зовнішніх церковних зв'язків У П Ц М П митрополит Мелетій в інтерв'ю французькому порталу «Ортодоксі» заявив, що автокефалію його церкви готові визнати одразу десять помісних церков. Він, правда, уточнив, що поки про саму автокефалію не йдеться, мовляв, де-факто вони мають автокефальні повноваження, але сам такий статус не проголошували, як про це багато хто говорить. І я тут з ним погоджуюсь, У П Ц М П поки що дійсно не є автокефальною церквою, але зараз не про це. А от про ті десять гіпотетичних церков. Ну, по-перше, це явно не ляп і не приватна думка, бо саме Мелетій відповідає в У П Ц М П за міжнародку. Тобто ця заява профільного чиновника, якщо говорити світською мовою. По-друге, він є протеже Онуфрія. Саме той його забрав з Почаївської лаври в Чернівці, зробив вікарієм, а після обрання предстоятелем поставив замість себе керувати церквою на Буковині. Більше того, саме завдяки Онуфрію Мелетій обійняв теперішню посаду після доволі дивної смерті попереднього очільника відомства – Луганського Митрофана. Дивної, бо схоже на те, що результатом смерті була п'яна бійка. Якщо хочете детальніше, то можете погуглити, я про це писав минулого року. Так ось, це вже означає, що ця заява про десять церков – це позиція самого Онуфрія, або щонайменше до деталей узгоджена з ним. Я вже розповідав про деякі їхні сценарії легалізації через польську чи сербську церкву. Посилання ось тут. Але звідки взялася цифра у десять церков? А я вам зараз розповім. Я думаю, що У П Ц М П не парилися і просто вирішили від загальної кількості православних відняти тих, хто визнав П Ц У, і заявити, що вони автоматично за Онуфрія. За московською логікою у світі є шістнадцять православних церков, чотирнадцять повністю визнаних, плюс американська та македонська церкви. Так ось, однією з церков є сама Р П Ц, її не рахуємо. Ще чотири визнали П Ц У, а отже лишається одинадцять. І типу всі вони умовно за У П Ц М П. Але для Онуфрія визнати македонців у сущому сані – це вистрілити собі у ногу. Бо македонців, так само як і Київський патріархат та П Ц У, називали розкольниками. Якщо ви визнаєте македонців, то незрозуміло, чому не визнавати П Ц У. Тому У П Ц М П і мовчить. Проте навіть серед тих десяти церков, я думаю, що навряд чи хтось визнає автокефалію У П Ц М П. Є умовно два великих табори – промосковський і прогрецький. Останній в силу дещо іншого розуміння від слов'ян ролі Вселенського патріарха не піде на таке визнання. Бо навіть ті самі Єрусалимський патріарх чи албанський архієпископ їм може не подобатись П Ц У, але вони, як греки, єдині в тому, що томос про автокефалію видає тільки Вселенський патріарх.
Онуфрій в нього такий томос не попросить, до того ж Варфоломій вже дав українцям один томос. Конкретно митрополиту Епіфанію. Все, крапка. Тобто, як мінімум, ці дві церкви відпадають. Серби та поляки дружать з У П Ц М П, але ще більше дружать з Москвою. Якщо Онуфрій піде далі у своїх статутних змінах і прямо проголосить автокефалію, то Белград і Варшава, звичайно, морально його підтримають, але не більше, бо боятимуться отримати відповідь від Москви. Нагадаю, що у столиці Сербії російський «Газпром» фінансує будівництво кафедрального собору. Суми вливань нараховують десятки мільйонів євро. У Варшаві аналогічна ситуація, тільки там дає гроші не «Газпром», а «Росатом», який керує перший замглави адміністрації Путіна Сергій Кирієнко. Ну і мова там просто про мільйони євро, а не про десятки. Хоча, чесно кажучи, від варшавського Сави можна очікувати і певного гібридного визнання. Але тут треба бути обережним у формулюванні. Я би сказав, що Сава може визнавати суб'єктність Онуфрія. При цьому, аби не розлютити росіян, не визнавати самої автокефалії. За інформацією архімандрита Феогноста Пушкова, нещодавно стався дуже цікавий прецедент. Сава попросив відпускну грамоту на одного клірика, щоби той з У П Ц М П перейшов до польської церкви. Раніше це робилося через Кирила, бо саме він є очільником автокефальної церкви. Але тепер Сава звернувся до Онуфрія. Тобто Сава визнає яку-ніяку самостійність Онуфрія, його суб'єктність, хоча навряд чи визнає автокефалію У П Ц М П. Ще однією близькою до У П Ц М П церквою є Чехословацька, яка останнім часом передає гуманітарку на Закарпатській єпархії. Сам її очільник Ростислав живе у Пряшеві, що дуже близько до українського кордону, але він є камнем протиріччя між Москвою та Фанаром. І додатковий фактор напруги у вигляді визнання автокефалії У П Ц М П, проти якої будуть обидва ці два церковних центри, йому теж не потрібен. Навіщо цей зайвий гемор? Адже плюсів від такого визнання ніяких. До речі, саме це є головною причиною невизнання автокефалії У П Ц М П низкою церков, тими ж грузинами чи болгарами. Від визнання автокефалії У П Ц М П вони нічого не виграють, а от втратити дещо можуть. Кожен має свої інтереси і з Кирилом, і з Варфоломієм. Єдиними, кого, певно, не лякають такі сварки, є румуни, але в них взагалі своя гра. І вони вже сказали, що визнають автокефалію лише об'єднаної церкви. В них, власне, в історії теж було так. На території незалежних князівств Молдови та Валахії була автокефальна митрополія, а на залежних від Австрії територіях була своя церква. І вершиною своєї церковної історії, а також статусу патріархату вони досягли саме тоді, коли об'єдналися декілька румунських церков. Власне, на нас вони і проєктують свій досвід. Ще одним лейтмотивом, чому інші церкви не визнаватимуть автокефалію У П Ц М П, є їхнє розуміння того, що це не тільки зацементує розкол українського православ'я на десятиліття, але й створить реальний розкол світового православ'я, де будуть дві групи церков, кожна з яких визнає різні церкви в Україні. Те, що зараз, то не є розколом, то відкол хворих. А от визнання бодай кимось У П Ц М П буде означати реальний розкол. Тому завдання всіх здорових сил не допустити жодного визнання У П Ц М П.
З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе та близьких і пам'ятайте, все буде Україна!